Доброго дня, загальний розклад. Настають зміни, вам від цього не втекти. Які зміни? Якщо ви не мали ясності розуміння відносно особистого життя, який результат ви будете мати? І чи будете ви загалом з даною людиною? Ну, говорять, що ситуація трансформується. Партнери ви певний період знаходились в підвішеному стані. Можливо, саме були ситуації в житті вашого партнера, тобто чоловіка, партнера протилежної статі. В нього були питання фінансові, можливо, те, відносно чого він повинен був сфокусуватися, ну і займатися даними справами. Говорять, що ситуація зміниться відносно вашого особистого життя, відносно самої ситуації з партнером, це в кого є партнер. Тобто він переведе стосунки на наступний етап, або якщо ви, наприклад, не спілкувалися, то буде нове починання, і з часом ви отримаєте врожай, досягнете результату. Тому на даний момент вам говорять, вам не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані і думати саме про те, що ви втратили можливість мати благополуччя і достаток в особистому житті. Вам не потрібно саме на цьому фокусуватись, тому що ви саме зливаєте сюди ресурс. В вашому житті відносно особистого життя відбудеться все по справедливості. Ви імператриця, і ви повинні фокусуватися на тому, що вам потрібно бути в ресурсному стані, вам потрібно займатися тими справами, які потребують на даний момент вашого включення, ну і активності по відношенню до ситуації. І вам говорять, от, якщо ви все ж таки прислухаєтеся до даних порад, не будете депресувати, не будете знаходитись в негативному емоційному стані бездіяльності, ну а будете займатися іншими справами, таким чином ви будете в ресурсному стані, і згодом ви отримаєте шанс, можливість по правосуддю від вищих сил туз пентаклів і відчуєте себе переможцем.
Тобто досягнете позитивного результату відносно особистого життя. Тому, якщо на даний момент є якісь, наприклад, диявол говорить про те, що, наприклад, в житті партнера є ситуації, обставини, які не дають йому на даний момент бути поруч або фокусуватися саме на стосунках з вами, то от, незважаючи на його відсутність або незважаючи саме на те, що відбувається на даний момент, прийміть до уваги дані поради і не зливайте ресурс, не потрібно віддалятися, не потрібно залишатися на самоті, не потрібно депресувати, знаходитись в негативному емоційному стані. Це саме звернення більше до жінки, тому що ви не вдоволені саме те, який результат ви, ви маєте на даний момент. Ну, але ж вам говорять, це не результат, це, це не остаточний результат, це проміжковий результат, тому й не фокусуйтеся на ньому. Фокусуйтеся саме на справах, які потребують вашої уваги, і дійте по відношенню до ситуації, до обставин. А згодом ви шанс на щасливе майбутнє в особистому житті отримаєте. Ну, незважаючи на те, що сьогодні ви відчуваєте, що про що йде мова, яке щастя, благополуччя і достаток. У вас така тяжка ноша по відношенню до або даних стосунків, або самої ситуації в особистому житті. А вам говорять вищі сили по правосуддю, неочікувано для тебе. Ти відчуєш себе магом. Проясниться ситуація. Єдине, що ви повинні, на чому фокусуватися і зрозуміти для себе, ви повинні бути в ресурсному стані. І ви отримаєте, по закоханим ви будете мати шанс, можливість. Да, можливо, в когось партнер на даний момент хворіє. Або знаходиться в роздумах. Прийшов час переводити стосунки на наступний етап. І людина робить вибір. Тому по відношенню до ситуації потрібен час. Я так розумію, для партнера, а вам порада, що не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані, а потрібно саме фокусуватися на інших справах. Так підвішена, так немає активності, так немає руху по відношенню до ситуації. Щоб не відбувалося, ви повинні для себе розуміти по відношенню до даного розкладу, що шанс, можливість на щасливе майбутнє в особистому житті ви маєте і будете мати. І ви досягнете успіху. І будете відчувати те, що, незважаючи на ситуацію, на обставини, який би шлях ви не пройшли, які б випробування ви не подолали, ви будете вдоволені тим результатом, який ви будете мати. Дякую.